Вітаю! Бувало таке, що дивишся на велетенську таблицю з цифрами, а мозок, ну, просто відмовляється все це сприймати. Сьогодні ми якраз і розберемося, як перетворити цей числовий хаос на чітку та захопливу історію. І допоможе нам у цьому, звісно, візуалізація даних.
Ну що ж, спробуємо знайти відповідь. Уявімо, що нам потрібно зрозуміти, як змінювалась народжуваність в Україні за останні 30 років. Яким буде перший крок? Мабуть, подивитися на вихідні дані, на самі цифри.
І ось вони – дані про народжуваність з 1990 по 2019 рік. Звісно, можна довго вдивлятися в кожен рядок, порівнювати числа, шукати якісь піки та спади, але ж це довго, незручно, і загальна картина просто губиться в цих деталях. Справді, вловити якусь чітку тенденцію тут майже неможливо.
А тепер подивімося сюди. Це ж ті самі дані, але представлені у вигляді стовпчастої діаграми. Історія стає очевидною, ну, просто миттєво. Ми чітко бачимо різкий спад, потім період зростання і знову падіння. Жодних зусиль, жодного аналізу окремих цифр. Ось у цьому і є вся магія візуалізації.
Гаразд, зануримося в це трохи глибше. Протягом наступних кількох хвилин ми з'ясуємо, чому таблиці все ж таки програють візуалізаціям. Познайомимося з так званою мовою даних, розглянемо основні інструменти, діаграми, навчимося навіть заглядати в майбутнє за допомогою ліній тренду. І нарешті поговоримо про інфографіку як найвищу форму розповіді. Отже, почнімо з основ. Чому наш мозок так важко сприймає таблиці?
Вся справа в тому, що таблиці – це насправді чудовий інструмент, але для зберігання та машинного аналізу даних. А от для людського сприйняття, для комунікації результатів вони, м'яко кажучи, не дуже підходять. Нам складно побачити закономірності у стовпчиках цифр. А візуалізація, вона ніби перекладає ці дані на мову образів, яку наш мозок обробляє набагато, набагато швидше.
Тож, якщо таблиці – це сирі, необроблені дані, то візуалізація – це мова, якою ці дані починають говорити.
По суті, візуалізація – це і є процес перекладу. Ми беремо абстрактні цифри і перетворюємо їх на якісь наочні образи. І це дозволяє нам миттєво помітити тенденції, аномалії та взаємозв'язки. Це робить видимою ту саму історію, що була прихована в даних.
І це, знаєте, не просто здогадка. Психологічні дослідження це підтверджують. Наш мозок еволюційно заточений саме під обробку візуальної інформації. Графічні образи ми сприймаємо на порядки ефективніше, ніж просто текст чи цифри. Саме тому діаграми такі переконливі.
Добре, від теорії перейдімо до практики. Які ж інструменти є в нашому арсеналі? Давайте поговоримо про найпоширеніші – про діаграми.
Отже, два найпопулярніші типи – це стовпчаста та секторна. Стовпчаста ідеально підходить, коли потрібно щось порівняти між різними групами, наприклад, продажі в різних місяцях. А от секторна або ж кругова діаграма незамінна, коли ми хочемо показати, яку частку кожен елемент складає в загальній сумі. Ну, скажімо, як розподіляється бюджет.
Але навіть стовпчасті діаграми бувають різними. Звичайна просто порівнює загальні результати. А от діаграма з накопиченням, її ще називають стековою, дозволяє ніби зазирнути всередину кожного стовпчика і побачити його структуру, з яких компонентів він складається. Це додає ще один вимір для аналізу.
А ось іще один цікавий варіант – кільцева діаграма. Вона схожа на секторну, але її фішка в тому, що вона дозволяє порівнювати частки цілого для кількох наборів даних одночасно. Наприклад, кожне кільце може показувати прибутки окремої фірми, і ми одразу бачимо, як розподіляється їхня структура. Це дуже зручно для порівняльного аналізу.
Візуалізація допомагає не тільки зрозуміти минуле, а й зазирнути в майбутнє. І тут нам на допомогу приходять лінії тренду.
Тренд – це, по суті, загальний напрямок руху даних, а лінія тренду – це його візуальне втілення у вигляді прямої чи кривої. Вона ніби згладжує короткострокові коливання і показує нам головну довгострокову тенденцію.
Щоб зрозуміти, як це працює, візьмемо простий життєвий приклад. Уявімо, що Марічка слідкує за своєю вагою, і в неї є дані за півроку.
І знову ми бачимо таблицю. Так, можна помітити, що вага наче зменшується, але наскільки стабільно? І що буде далі? З таблиці це, знову ж таки, неочевидно.
І це ключове питання. Чи можемо ми, спираючись на ці дані, зробити якесь обґрунтоване припущення про майбутнє?
Процес прогнозування виглядає досить просто. Крок перший – будуємо точкову діаграму з нашими даними. Крок другий – додаємо лінію тренду, яка найкраще описує динаміку. І крок третій – просто продовжуємо цю лінію в майбутнє, щоб побачити ймовірний результат.
І ось результат. Лінія тренду показує, що на сьомий місяць вага Марічки, ймовірно, становитиме 59,5 кілограмів. Ми отримали конкретний числовий прогноз, а не просто якесь інтуїтивне відчуття.
Але тут важливо пам'ятати, прогнозування – це не кришталева куля. Іноді, коли дані мають чітку закономірність, як от на графіку зліва, прогноз може бути напрочуд точним. До речі, для складних процесів, як от демографія, використовують більш гнучкі криві, а не прості прямі. Але іноді, коли дані хаотичні, як справа, будь-який прогноз буде просто абсурдним. Ну, наприклад, намагатись передбачити погоду на Новий рік. Це потужний інструмент, але застосовувати його треба з розумом.
І наостанок, давайте об'єднаємо все, про що ми говорили, у найвищій формі візуальної розповіді – інфографіці.
Інфографіка – це щось значно більше, ніж просто діаграма. Це цілісна візуальна історія. Вона майстерно поєднує в собі абсолютно все – діаграми для порівняння, іконки для асоціацій, ключові цифри для акцентів і короткий текст для пояснень. Мета інфографіки – взяти складну тему і зробити її не просто зрозумілою, а ще й захопливою. Це справжнє мистецтво перетворювати дані на знання, які запам'ятовуються.
Отже, наступного разу, коли доведеться працювати з якимось набором даних, чи то у робочому звіті, чи в особистих нотатках, варто подивитися на них не просто як на цифри, а поставити собі питання, яка історія ховається за ними і як найкраще розповісти її візуально. Дякую за увагу!